Поки ви п'єте каву, черкаський фотограф Сергій Криниця показав зорепад над містом. А ви встигли загадати бажання? Поки ви п'єте каву, у черкаському зоопарку з'явились нові птахи – сови-сипухи. Вони відомі своєю характерною серцеподібною білою лицьовою маскою. А ви вже встигли відвідати нових тваринок? Поки ви п'єте каву, на банкнотах України з'явиться гасло «Слава Україні! Героям слава!». Як вам така ідея? Поки ви п'єте каву, у Черкасах між вулицями Якубовського, Сумгаїтської та Лазаренка замість авторинку хочуть звести нову будову. Також там хочуть побудувати об'єкти торгової, розважальної та ринкової інфраструктури. Як вам така ідея? До речі, чи знали ви, що кава увійшла до десятки найвпізнаваніших ароматів світу? Поруч з нею стали пиво та горіхова олія.